Вас вітає канал Вінавто. Сьогодні в роботі RX 350 2011 року в топовій комплектації. Додаємо магнітолу CC3 2K Teyes, а також систему кругового огляду 360.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap first.
Поїхали!
It's all good with these be the same traces, providing funky bases, overcoming all phases. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap first. 'Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start and I'ma get it. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking
Магнітола виглядає як по заводу. Заводське меню збереглося, працює джойстик. Ось все в джойстику. Все керування. Коли вам потрібно повернутися назад, ви просто додому і все. Кнопочки на кермі працюють, гучність регулюється. Трохи незручно далеко екран, тому максимально значить, керування голосом. Магнітола слухає голосові команди та їх виконує. Включіть навігацію.
A few moments later.
Главний екран. Включіть YouTube. Главний екран. Ось так працює камера заднього огляду 360 і заводський парктронік. Під'їжджаємо до... Що це, Ford ніби, да? Ось, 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 ось.